Я більш чіткіше розкажу про цей Color ID, але це дуже цікава річ, яка дозволяє працювати перукарю без фольги і використовувати нові креативні техніки. Тобто ми зараз постараємося за хід однієї операції нанести три кольори, і суть яка, що вони між собою не будуть переплітатися. Треба старатися секції, які працюють на скроні, от виділити і старатися, щоб все це волосся було трошки темніше. Ще дуже добре блондинкам дещо затемнити і ось ці секції. Створити своєрідний фундамент з правильно відібраного темнішого кольору. Color ID, який ми користуємося, він працює і з колестоном, і з ілюміною. З Color Touch не працює. Продукт дуже маслянистий утворюється. Це одні з найновіших тонів. Він десь, ну, дуже своєрідно лягає. Його треба дійсно навчитися відчувати. Ось такі рухи тут допустимі. Раніше ми їх забороняли. З цим продуктом ви волосся просто ось так собі, ну, десь з ним злегка бавитеся. От є перше пасмо.